Дивись, зроби це, і ти ніколи не втратиш жодного клієнта. Я тобі це гарантую. І неважливо, який в тебе бізнес, тому що це працює абсолютно скрізь. Пояснюю. Якщо ти робиш такі знижки, типу кожна п'ята кава безкоштовна, кожен третій візит безкоштовний, кожна сьома стрижка безкоштовна і так далі, тобто ти якусь офлайн чи онлайн послугу робиш безкоштовну для ніби як своїх постійних клієнтів, то ти вже програв, тому що їм нічого не заважає завтра піти до конкурентів. Як я тобі раджу? Перше, не роби ніяких знижок. Просто зроби або класний сервіс, або ну хоч трішки краще, ніж в конкурентів. А друге, це акуратно, головне, непомітно для клієнта, десь собі фіксуй його ім'я і скільки раз він замовив в тебе послугу. І якщо ти, наприклад, продаєш каву і бачиш, що цей клієнт прийшов до тебе вже п'ятий раз, тому що ти ж собі все десь тихенько фіксуєш, то ти просто робиш йому каву, яку він хоче, і в кінці кажеш: Андрій, я хочу, щоб ваш день сьогодні був максимально класний, тому ця кава для вас сьогодні за наш рахунок. Все. Повір, в нього будуть такі емоції, що твою каву і цей день він запам'ятає ну точно на рік часу. І навіть якщо поряд з тобою десь відкриється точно така ж сама кав'ярня, де буде навіть дешевше, цей клієнт все одно залишиться з тобою, тому що колись ти подарував йому не каву, ти подарував йому емоції. І це працює абсолютно в будь-якому бізнесі, і для тебе це взагалі нічого не змінює, тому що це і так був його п'ятий візит. А от для клієнта це змінює все. Користуйся.